Півсотні контрабандних угруповувань діє лише в одному Закарпатті і ще кілька десятків на Волині. Туди через кордон пруть цигарки та горілку, а звідти побутову хімію та продукти. У контрабанді зазвичай задіяні більшість жителів прилеглих до пунктів пропуску сіл. Щоправда, це мілка рибка, та, що більше, заправляє великими обсягами і має дах у керівництві області та силових відомствах служб. Валентина Доброта про різні схеми заробітку.
Село Дев'ятир державним кордоном розділили просто навпіл іще по закінченні Другої світової. Із городу Ярослави Туз навіть видно лінію розмежування.
От бачите,
Ця жінка, як і більшість її односельців поважного віку, бо молодь на заробітках за кордоном, скромну пенсію підправляла перевезенням дорогих там за межею товарів, але тут дешевих.
возила спирт, папіросів,
Перші добротні будинки в 90-х у прикордонних селах звели за гроші, зароблені саме на перевезенні товару легально та дрібній контрабанді.
горілку саме більше. Потім почали конфети возити, потім возили спирт. А спирт дуже довго не возили люди, бо запретили. Десь там, ну, десь і отравили, там десь поляки повмирали, десь два чи три. І тепер на границі не возять, і там ніхто вже його не скупляє.
Нині дрібний заробіток фактично в минулому.
Зараз невигідно, щоб щось возити, а тим більше назад, то тим більше, бо тому що зараз курс трохи долара багато чого змінив.
Наш товар зрівнявся з їхніми цінами, і продукти харчування зрівнялися з їхніми цінами, так що то в даний час невигідно, а невигідно ще тим, тому що папіроси в даний час є дуже дорогі.
Контрабанда тих самих цигарок із дрібних партій перетворилася в масштабні. На Волині за останні роки розбився не один кукурудзяник, що за лінією кордону мав би скинути блоки з цигарками. Навар лише на одній пачці від 4 євро. А цей товар навпаки везуть до нас. Оптові партії перед кордоном на тій території розвантажують на склади, подрібнюють і перевозять до України.
Виїжджає один, два, кілька бусиків, які завантажені громадянами України. Звичайно, виконується норма 50 кг на особу або 500 євро. 8 осіб – це 400 кг, фактично бусик весь завантажується.
В Україні перевізники розвантажуються, отримують гроші, а різні товари без сплати мита та податків йдуть у магазини. Скільки сірого товару продається, порахувати неможливо.
Не можемо відділити там загальну контрабанду від контрабанди через зеленку, тобто поза митним контролем взагалі, від такої сірої схеми. Тому що фактично, тобто юридично, вони дотримуються норми закону.
І ще на нейтральних територіях між прикордонними постами двох країн завжди стоять люди, так звані піджаки. Їх за винагороду підсаджують до своїх машин, якщо ліміт товару, що перевозиться, перевищено. Але це вже інша історія, яка навряд чи могла би бути без, так би мовити, схвалення прикордонників та митників по обидва боки державного рубежу. Валентина Доброта, Степан Грицюк, Орест Малькут, Андрій Хлус, СПЕЦКОР 2+2.